Привіт, моє маленьке сонечко. Ну що, давай продовжимо вчити нашу пісню? Але спочатку нам треба розспіватися. Почнемо. Співаємо спочатку на ма, а потім на мо.
Ма, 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 ма. Мо, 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 мо.
А зараз я хочу, щоб ми з тобою прослухали наступний куплет, який будемо вивчати.
Веселий щиглик друзів склика, склика, горобчик танцювати, гука, гука.
Тепер давай з тобою проговоримо текст.
Веселий щиглик друзів склика, склика. Давай ще раз. Веселий щиглик друзів склика, склика. Другі два рядки. Горобчик танцювати, гука, гука. Давай ще раз. Горобчик танцювати, гука, гука. Тепер з'єднаємо ці рядочки. Веселий щиглик друзів склика, склика, горобчик танцювати, гука, гука.
Тепер давай спробуємо з'єднати.
Приходить із весною тепло, тепло, і світло на галявку лягло, лягло. Мелодія синички звучить, звучить, і дятел барабанить, не спить, не спить. Веселий щиглик друзів склика, склика, горобчик танцювати, гука, гука.
Молодець, моє сонечко. Тобі сподобалася наша пісня? Мені теж. До наступної зустрічі!